Друзі, всі ми знаємо, як важливо пити потрібну кількість води щодня, а ще краще завжди мати її з собою у зручній та компактній ємкості, яку ми, до речі, для вас знайшли, протестили та готові показати вам. Це пластикові бутилки від німецького виробника Ernesto. Вони виготовлені з високоякісного пластику, компактні та дуже зручні у використанні. В асортименті наразі маємо два різновиди пляшок, але саме ця цікава тим, що вона має окрему ємність, за допомогою якої ми можемо приготувати безліч освіжаючих коктейлів, використовуючи фрукти та трави. Бутилка Ernesto має якісний пластик, щільно закривається та напої не проливаються. А ця ємність для води від Ernesto має металеву основу, металевий корок, цікавий матовий світло-зелений відтінок та міцний текстильний ремінець. Ємкість бутилки шістсот вісімдесят мілілітрів. Пляшки не підходять для гарячих або ж газованих напоїв, однак чудово підходять для холодних напоїв. Тому ловіть простий рецепт прохолодного напою, для якого нам знадобиться полуниця, м'ята, лимонний сік і, якщо у вас є, то можна і лід. До речі, якщо полюбляєте солодкі напої, можна додати трішки меду або ж сиропу за смаком. Ще більше цікавих рецептів літніх прохолодних напоїв знайдете в описі під відео. А я нагадую, що такі ємкості для води ви можете придбати на нашому сайті, посилання на яке я залишу внизу, а ви поки підписуйтесь, ставте лайк, щоб побачити ще більше цікавих оглядів.